Колядка, то ось три куплетики, то файна, коротеньке.
О.
Шість надо. Що то за предиво у світі новина, що Діва Марія сина зродила, а як вона породила, то диво вона вповідала, Ісусе, сину мій. А як вона породила, то диво вона вповідала, Ісусе, сину мій. А Йосип старенький в голові стоїть, та для Ісуса Христа пеленки готовить, а Марія вповиває, до серденька притуляє, Ісусе, сину мій. А Марія повиває, до серденька пригортає, чистая діва. Що ж то за предиво в світі новина, що Діва Марія сина зродила, а як вона породила, то диво вона повідала, Ісусе, сину мій. А як вона породила, то диво вона повідала, Ісусе, сину мій, Ісусе, сину мій, Ісусе, сину мій. Коротенька така, то файна дуже.